Коли близька людина стикається з втратою, ми часто не знаємо, що сказати чи зробити. Та головне у такому випадку – це фізично бути поруч. По-перше, дайте людині відчути, що її біль має право на існування. Не потрібно уникати теми чи говорити «час лікує» або «усі через це проходять». Краще просто слухайте, дайте простір для сліз і слів. По-друге, запропонуйте практичну допомогу. Іноді людині важко впоратися навіть із дрібними справами – приготувати їжу, зробити покупки чи вирішити організаційні питання. Ваші конкретні дії можуть стати великою підтримкою. По-третє, пам'ятайте про присутність. Навіть мовчазне сидіння поруч часто важливіше за будь-які слова. Присутність нагадує: ти не один. І нарешті підтримка має бути не тільки в перші дні після втрати. Біль не зникає швидко, тому просте повідомлення чи дзвінок через тиждень, місяць чи навіть рік може стати знаком великої турботи. Бути поруч у горі означає проявити людяність, співчуття і любов. І саме це допомагає людині поступово знаходити сили жити далі. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.